Наступ виглядає стратегічно приреченим.
Тарас, а от дивись, була, скажімо, допомога, запланована допомога в вигляді ленд-лізу. Потім було оце пакетне голосування, з яким от фактично носилося півроку. Хоча до того успішно голосували без жодних пакетів допомогу Україні. Це помилки Байдена і його адміністрації, чи це було невідворотньо?
Ні, я не думаю, що це не можна говорити про невідворотність, і не можна говорити про помилки. Це знову ж таки, це ланцюг випадкових і невипадкових подій. Ленд-ліз, який був проголосований в травні 22-го року, це була ідея республіканців. Байден не міг не підписати цей закон про ленд-ліз, але 2 роки тому українцям сказали, що ленд-ліз – це запасний варіант. Ми вам будемо давати зброю просто так, тобто грантово, за неї не треба платити. А ленд-ліз на всякий випадок. Ну, тобто Байден, підписавши закон про ленд-ліз, не збирався його задіювати. Пройшло 2 роки. Замість того, щоб на цей 24-й рік продовжити дію закону про ленд-ліз, демократи і Білий дім з якихось причин, а причина очевидна, бо це була ініціатива республіканців, не продовжили дію цього закону. Трамп ухопився за ленд-ліз і вирішив використати це як елемент передвиборчої боротьби, бо це була їхня республіканська ідея. І тепер тому в законопроекті Джонсона цей ленд-ліз з'явився знову. А для того, щоб з'явився ленд-ліз, треба розділити пакет. Бо в тому варіанті, який був проголосований Сенатом, в пакеті впихнути ленд-ліз було неможливо. Треба було або його голосувати в такому вигляді, як його запропонував Сенат, або пропонувати щось своє. Ось вони й видумали замість одного, республіканці, 4 законопроекти. І в четвертому, де там запакували і заборону Тік-Току, і всяку іншу дурню, вони і сказали, що та допомога, яка буде проголосована в другому законі, може мати механізм реалізації як ленд-ліз. Ленд-ліз – це не є в прямому вигляді позика. Той стандартний ленд-ліз – це була техніка воєнна в оренду. Це була довгострокова оренда, це навіть не кредит. Тобто, грубо кажучи, техніка воєнна, зброя виробляється в Сполучених Штатах Америки і дається Україні, як в Другій світовій війні давалась Радянському Союзу, яко в оренду. Ось це є ідея ленд-лізу. Це не є позика в чистому вигляді грошима. Тобто ця техніка воєнна мала бути виготовлена і має бути виготовлена чи куплена в Америці за американські гроші. А Україні передаються конкретні танки, конкретні літаки, конкретні боєприпаси.
Тобто ця от ідея ленд-лізу, ну вона, знаєте, в 41-му році це була драма і трагедія, яка врятувала світ від фашизму. А в сьогоднішній версії ленд-ліз виявився фарсом. Ну, принаймні, в період між 22 і 24 роком він не запрацював жодного разу. І якою буде доля цього ленд-лізу от зараз, в 24-му році, це зараз і побачимо. Думаю, що частково цей ленд-ліз, ну там передбачено, що якраз воєнна допомога в законі Джонсона, воєнна допомога якраз не по ленд-лізу йде, вона йде як грант, а по так званій позиці йде економічна допомога. Але в законі четвертому є дозвіл на ленд-ліз. Ленд-ліз стосувався тільки воєнної допомоги. Отже, мій прогноз, якщо всю цю абракадабру юридичну якось попробувати розплутати і перевести на доступну мову, то все віддається на розсуд президента Сполучених Штатів Америки, яким республіканці бачать Трампа. Тобто дозвіл, наприклад, на 60 мільярдів дається в одному законі, на ленд-ліз в другому законі, але рішення про те, що і як передавати, є в руках президента Сполучених Штатів Америки. Ось до чого дійшли американські законодавці і американські юристи. І там, якщо добре цей закон почитати, там все виводиться на імовірне президентство Трампа і все віддається йому в руки. Ось мені здається, чому появився такий кострубатий набір з чотирьох законів.